Якщо ви раніше читали повість Миколи Ліскова про майстра, що підкував блоху, то тепер можете побачити це наживо у Рівному. Українець з вірменським корінням Володимир Казарян уже 30 років створює мікромініатюри. Близько 20 із його шедеврів оцінити можуть рівняни. Тут портрети, скульптури, розміщені на бурштині, у вушці голки, на рисовому зерні. У 94-му році майстру навіть вдалося намалювати масляними фарбами портрет Мони Лізи на рисовому зернятку. Це було ексклюзивне замовлення Лувру.
Эта работа долго не была сделана, но потом с годами удалось сделать. Теперь вот мы ознакомливаем прежде всего жителей Украины с этим микрошедевром, потому что аналогов в мире такой работы нет, даже Лувр не имеет такой миниатюры.
Аби працювати у цій сфері, каже майстер, необхідно мати надприродні можливості, контролювати удари серця, кліпання очей та вміти зупиняти час. Найбільша невдача – втратити роботу на стадії завершення.
В этом искусстве очень много сюрпризов, когда бывает даже законченная работа просто сдувается. Она настолько крохотная. Может быть, наэлектризованный инструмент, который вот эту частичку, саму работу притянет или куда-то оттолкнет. Потом нужно искать под увеличением долго. Много работ пропало, потому что вот они на стадии завершения повреждаются.
Заманювало Володимира Казаряна до Рівного цілий рік.
Ми з ним вже працюємо цілий рік, перемовини ведуться, вони ще мали бути у нас в минулому році, але не узгодили ми час, дату, бо у нас були свої плани. А тепер з радістю перед різдвяно-новорічними святами вони завітали в Рівне. Я думаю, що справді не відбулося кінця світу, але почався новий світ і нове бачення і мистецтва, і того, що робить унікальна людина.
Тож від сьогодні до 3 березня оцінити мікрошедеври рівняни можуть у краєзнавчому музеї. Дорослий квиток коштуватиме 20 гривень. Хто вже побачив виставку – у захваті.
Найбільше сподобалось зоопарк на Волосині. Дуже гарно мені сподобався, там сім представників тваринного світу, унікальна. От, ну, кожна робота шедевр, я вважаю. Просто бажано, щоб всі рівняни подивилися таку можливість. Рідко таке буває.
На кожну роботу майстер витратив від 1 до 3 місяців. Його шедеври дуже часто купують відомі люди. Серед клієнтів Білл Клінтон, Леонід Кравчук, Леонід Кучма, Арнольд Шварценеггер і Гіларі Клінтон. Людмила Савонькіна, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.